Рухаємось далі. Путін прагне капітуляції України, а всі його розмови про мир лише пастки. Принаймні так вважає керівник Центру протидії дезінформації при Раді нацбезпеки та оборони Андрій Коваленко. Каже, не варто плутати поняття мир і капітуляція, бо Путіну потрібне саме останнє, бо ж російський диктатор претендує на територію України і навіть вже включив їх у склад РФ. Своєю чергою Україна насправді хоче миру.
Мир потрібен нам, але справедливий, за нормами міжнародного права, на що Путін не готовий. Всі розмови про Стамбул 2022 не повернуть зруйнований Бахмут, тому він бреше. Йому потрібна наша капітуляція. Розмови про мир – це пастки, які понад 100 років тому Росія хоче розділити нас зсередини навколо різних бачень, аби ми припинили опір. Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації.
Ну і Сполучені Штати заблокували десятки медіа. Саме через них Росія розповсюджувала свою пропаганду. Про це повідомили в американському Мін'юсті. І зазначається, що росіяни маскували фейкові сайти під популярні американські чи європейські ресурси, зокрема от такі, як Reuters, Der Spiegel, Washington Post. І за даними відомства, окрім от підроблених сайтів, також використовували і сторінки у соцмережах. Через них росіяни поширювали підтримку проросійських інтересів, впливали на думки громадян щодо президентських виборів у Штатах, до прикладу.
Сергій ЖУКОВ з нами, це аналітик Центру стратегічних комунікацій і інформаційної безпеки. Пане Сергію, вітаємо.
Наші вітання.
Якщо ваша ласка, а можете повторити ще раз, ми перевіримо, чи маємо звук, бо бачити вас бачимо, не знаю, чи чуємо. Чи як чуєте, пане Сергію?
Добрий день, ще раз вітаю.
Угу. Давайте спробуємо, пан Сергію. Давайте спробуємо, пане Сергію. Те, що Путін хоче капітуляції України, і те, що він не вважає Україну спроможною бути незалежною державою, суверенною, і його ж тіпає від самого цього розуміння, це ясно. Скажіть, будь ласка, звідки взялась теза про те, що Україною іншопланетяни керують? Ти ж бачив цю заяву?
Я не просто бачив, я ще й чув, просто, господи, те, що він казав. Ми якраз перенабираємо поки.
Пан Сергій, насправді, Путін на вчорашньому своєму виступі заявив, що в Києві Україною керують іншопланетяни.
Так, пане Сергію.
Це, напевно, що не хотіли здаватися і піднімати лапки догори, і саме тому показали серйозний спротив, і йому це не вкладається в його картину світу, де всі мають здаватися безпосередньо.
Ну, я одразу побачив у ньому цього пізнього Леніна, отой, який в колясці сидить, з таким от поглядом. Ну, дуже схожий зараз на один Володя на іншого Володю.
Тут з новин на Російщині підвезли, що вуличний туалет впав разом із членом виборчої комісії на виборчій дільниці в Рязанській області. Це абсолютна правда в контексті того, що відбувається, вуличний туалет разом з членом дільничної комісії провалився під землю. Заява вчорашня Путіна про те, що росіяни стали жити краще. Це раз. Про те, що досягнуті цілі СВО, і СВО він згортати не збирається. І найважливіше, священним долгом він, Путін, бачить тепер звільнення Курської області від бандитів. Ну, це цитата лише українською перекладена. Сергій ЖУКОВ повертається до нас. Пане Сергію, як чуєте?
Я вас чую добре, сподіваюся.
О, клас, і ми вас. Так от, власне, як трансформувалася історія про священний обов'язок російських солдатів звільнити Курську область від бандитів і фактично більше місяця, а ні, рівно місяць сьогодні нічого не відбувається в Курській області.
Інша справа.
Трансформація, ой, та скільки їх там, кілька десятків зайшло диверсійно-розвідувальна група. Далі терористи стабілізували фронт, всіх витиснули, абсолютно всі населені пункти звільнені. І тепер священний обов'язок. Що далі?
Ну, ми цей місяць спостерігали за риторикою російської пропаганди, включно з заявами перших осіб, починаючи від Путіна щодо Курської операції Сил оборони України. І їхня стратегія була майже на першому тижні визначена щодо максимальної мінімізації медійної присутності бойових дій в Курській області у медіапросторі. Тобто вони максимально роблять те, щоб це було щось таке неважливе уявлення росіян, несуттєве, і взагалі, щоб росіяни на це не звертали суттєву увагу. Власне кажучи, навіть те, що вони там запровадили режим контртерористичної операції, багато про що говорить. Тому що це не воєнний, це не справжня війна для них. Має бути така картинка. Ось і все.
Пане Сергію, а як сприймати, там же ж є такий кадирівець, Лапті Аладдіна його називають, дуже співзвучно просто з його ім'ям і прізвищем. Він у них там ледь не основний спікер по Курщині був, а перед цим ледь не основний спікер, в принципі, по всьому був.
Угу.
Дуже часто виходив, казав щось, розказував, там, от, майстер чайних церемоній, якщо можна так сказати, бо він з Ахмату цього. Так от, він почав казати, що, виявляється, все, СВО вони вже перемогли. Ну, і далі треба про єдність там думати і так далі. Це спроби щось там промацати серед населення, ну, типу, чи купиться ось цей тупий русський холоп, да, на те, що ми вже перемогли в СВО, чи не купиться?
Лепс.
Чи це, ну, радше якась одинична персональна думка, яка просто проскочила в медіапростір, не більше?
Ну, варто сказати, що така машина пропаганди, яка працює на російське населення, вона їм будь-що може продати, будь-що подати і будь-що назвати там чорне білим, біле чорним і так далі. Справа в тому, що вони спеціально, мабуть, оцю історію в Курській області намагаються не прив'язувати до так званої СВО, тому що це ламає їхню цю до сьогоднішнього дня, чи там до початку серпня, таку доволі струнку картину світу, в якій російська армія лише на чужій території там виконує якісь завдання, але це не справжня війна, це щось таке, що більшості росіян може не стосуватися. Ось, в принципі, і така ситуація. Чому Апті Алаудінов, став основним спікером по ситуації в Курській області, тому що, як ви могли помітити, за ці там вже 20 років, поки Путін при владі, він намагається асоціюватися лише з перемогами, лише з позитивом, лише з величчю, лише з хорошими новинами. Все, що негативне, все, що не вписується в цей стратегічний наратив, коментують інші люди, коментують інші посадові особи, на яких потім можна списати цей негатив. Ось і все. І тому у нас головний захисник Курської області – це Апті Алаудінов, а не президент Росії, який є гарантом Конституції, гарантом цілісності територіальної і, більше того, верховним головнокомандувачем.
Зараз повернемося до теми російської пропаганди і спікерів. 58 уже постраждалих внаслідок ракетного удару по Павлограду. Це Дніпропетровська область, п'ятеро з них діти. Нагадаю, що 5 балістичних ракет типу «Іскандер-М» з Ростовської і Воронезької області сьогодні вранці запустили по Павлограду. Саме звідти нині відбувається евакуація тих людей, які виїжджають з Мирнограду, ну і з Покровська на Донеччині. Пан Сергію, а як щодо тих санкцій, які проти Russia Today і низки пропагандистів напередодні Сполучені Штати випустили або запровадили? Ви знаєте, найкраще, напевно, була реакція Симоньян, яка написала собі «тю, проснулись». Ну, тобто, про що мова? Наскільки дієвими є ці санкції, які забороняють користуватися Симоньян умовним майном в Сполучених Штатах Америки? Ну, і так на позір, принаймні з відкритих джерел майна у неї там немає. То що ж заборонено?
Ну, там справа не лише в цьому. Справа в тому, що Симоньян і її підконтрольні її структури, вони є підсанкційними. Коли вони потрапляють під санкції на територію Сполучених Штатів, то ті особи, які з ними, скажімо так, співпрацювали в Сполучених Штатах, вони потрапляють під посилений, скажімо так, контроль правоохоронних органів, того ж Мін'юсту, ФБР і так далі. І справа тут не стільки і не лише в санкціях, а через те, що фактично зараз американське слідство викрило мережу, через яку російська пропаганда, російська дезінформація і взагалі російські операції впливу проводилися на території Сполучених Штатів за допомогою американських же громадян, і як американські громадяни ретранслювали те, що їм подавали з території Росії. І це вже більш небезпечна для росіян історія, тому що вони своїх агентів впливу можуть зараз в Сполучених Штатах втрачати.
Пан Сергію, але ж це не остання і не єдина, мабуть, мережа, так, яку було викрито. Продовжують існувати ці сайти одноденки чи там дводенки, продовжують ці псевдоексперти існувати і на РосТБ, і на підконтрольних рашистам медіамайданчикам якимось чи ретрансляторам. А механізм боротьби, окрім як знайти докази, провести довгу бюрократичну роботу і тільки потім закрити сервери. Ну, тобто от все по-демократичному проводити. Альтернативи йому не може існувати сьогодні, коли ми говоримо не просто про фактичну війну як таку, а про гібридну війну, яка поза межами Росії, боліт цих, поза межами нас, ну, яка всюди. Тобто, от, чи можливо прискорити цей інструмент закриття отих от пропагандистських лазівок і місць існування неправдивої інформації за кордоном?
Ну, якщо ми говоримо саме про цей кейс, це в рамках, в тому числі той великої операції «Доппельгенгер», тобто двійник, яка триває вже не перший рік, і ми, до речі, наш Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки у 2023 році презентував дослідження по результатам моніторингу Фейсбуку у 2023 році, в рамках якого, ну, як ця операція проводилася. І те, що позавчора Мін'юст США опублікував, там є, в принципі, співпадіння з тим, що ми виявили в нашій мережі Facebook, в нашому українському сегменті цієї мережі, як це працює, в принципі, по всьому світу. І, в принципі, Facebook, в тому числі завдяки нашим контактам з ним, Мета, компанія Мета, починає значно швидше ліквідовувати, блокувати ці сторінки фейкові, да, які створюються для того, щоб за допомогою таргетованої реклами на той чи іншу країну, на той чи інший регіон поширювати брехню, поширювати дезінформацію, поширювати російську пропаганду. Тобто у соцмережах ситуація з цим, ну, зокрема в Фейсбуці, значно покращується. Це стосується, ну, то, що якщо раніше такі сторінки могли існувати по декілька діб і навіть місяців, тепер вони можуть існувати буквально там декілька хвилин, а то й менше. Що стосується там сайтів цих одноденок, які створюються, да, як двійники відомих медіа, то також з їх блокуванням це теж ситуація більш-менш нормалізується, хоча це значно складніше модерувати, ніж в тих же соцмережах. Але я хочу наголосити на ключовому, да, що тут ключове і головне, що ці сайти можна створювати безкінечну кількість разів.
Так.
Ті ж самі фейкові сторінки, ті самі ботоферми можуть працювати в соцмережах практично всіх майже безперервно, тому що ти одну ліквідував, там 10 створили знову. Тим більше зараз це все автоматизовано і створюється значно швидше. І сайти також створюються зараз значно швидше за допомогою, в тому числі, інструментів штучного інтелекту. Одна людина може адмініструвати доволі великий сайт, який там на декілька сайтів, навіть там десятки сайтів, які наповнюються доволі швидко різним контентом. Ключове, що зараз Сполучені Штати ледь не вперше вхопили за руку людей, які отримували гроші від підсанкційної вже компанії, від Росії, тобто опосередковано від російських спецслужб. І ці люди, ці особи, які діяли на території Сполучених Штатів в інтересах Росії, вони можуть отримати серйозні проблеми.
10 секунд.
І я сподіваюся, що це стане уроком для інших людей, які можуть мати апетити на російський бюджет.
Спасибі, ми теж сподіваємось на це. Пан Сергію, дякуємо, що доєднались. Сергій ЖУКОВ, це аналітик Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Він був на прямому відеозв'язку.